Влаштуємо потім ще кудись.
Угу.
Такого не буде.
Головне диплом, а далі все буде саме, не переживай.
Так, такого зараз немає і не буде насправді.
Мгм.
Слухайте себе, і тоді ви будете насправді щасливою людиною, яка займається тим, чим вона хоче займатися.
Ну, так, бо ми тільки хотіли задати питання про професію і.
Ну, ось вам і відповідь.
Але ще не все, не все.
Ну, давайте.
Ось, ну, професію, знаєте, ну, багато дітей ще з самого дитинства там мріють, то я там буду міліціонером там, чи космонавтом. Ось з наймолодших класів змінювалася ця мрія професії? Багато разів вона змінилася, чи взагалі якось?
О, найстрашніше було те, що насправді я до кінця школи так і не зрозумів, ким я хотів бути, і я реально вступив в вуз, який був рекомендований просто, і через ті предмети, які я здавав. Я пішов на гуманітарну спеціальність, на кадровий менеджмент, тут і соціальну роботу, добре.
І соціальну роботу.
І насправді всі 5 років це дуже достойна професія, заспокойся.
Не соромся цього. Я зараз про себе теж розкажу все.
І ці 5 років, насправді, коли ви вчитесь в університеті, це все перетворюється на такі... Ви мало будете задуматись над тим, а що буде далі. Бо насправді це дуже весело, прикольно, ви вчитеся, сесія до сесії, оцінка, диплом, курсова. І це все так швидко проходить, але потім прийде момент, коли професія, якби, ну, доведеться вже йти працювати.
Так.
І там постане велике питання. Я вже збився, на що я відповідаю, там, що має бути?
Про мрії з дитинства.
А, так. Це була проблема, так, на рахунок того, що я так і не знав, що мені вибрати. Зараз мені вже простіше, я став дорослішим, я подумав над тим, що зараз є затребуваним в суспільстві, і зараз я отримую другу освіту в комп'ютерній академії ШАХ на дизайні. І планую працювати в цьому напрямку.
Я тепер, так? Я пам'ятаю, як пан Тарас в 9 класі приніс нам 4 підручники. Два з них було з психології, один не пам'ятаю що, а четвертий був стосовно реклами і піар. Я його швиденько схопила, прочитала, до того хотіла бути дизайнером одягу або інтер'єру, я ще не знала. Я малювала багато, тому мені це було цікаво. От, я прочитала цю книжку дуже швидко, я вирішила в 9 класі, що я хочу займатися тільки рекламою, це моє, тому я знала, що я буду цим займатися. Те, що я обрала не той вуз, який я, ну, точніше, той вуз, але трохи не ту кафедру. От я казала, я обрала гуманітарний напрямок. Я би, мабуть, зараз, якби могла щось змінити, я би обрала маркетинг і пішла би в цьому напрямку. У мене було, в принципі, знання з тієї ж галузі, але вони були більш конкретні, більш чіткі, які б я могла зараз використовувати краще, ніж ті. Так. А я вступила на кафедру документознавства та інформаційної діяльності з напрямком в інформаційну діяльність, рекламу та піар. От, в принципі, ці роки пройшли дуже швидко. Потім я вирішила вступити в магістратуру. Питання вже не про це, так? Я пішла не в ту сторону, можна?
Ні, нормально, нормально.
<laughs> Автобіографія пішла.
Так.
Я пішла в магістратуру, поступила на бюджет і закінчила. Нам заборонили працювати в магістратурі. Хоча я реально розуміла, що мені потрібен досвід роботи, бо я переглядала вакансії, і всюди потрібен був хоча б рік-півтора роки досвіду роботи. Тому я не послухала свого завідувача кафедри і дуже вдячна цьому. І пішла працювати з... Ну, я закінчила вуз, і на той момент я вже рік працювала. Писала диплом на базі того холдингу, в якому я працювала. От, і все склалося, слава Богу, добре. Звісно, могло і краще, але я, в принципі, задоволена зараз тим, що є.
Але це в жодному разі не антиреклама кафедри двох політеху, це реклама якраз правильного вибору просто.
Так. Так.
Це антиреклама країні. Трошки.
Так, і ще ми тільки недавно, до речі, говорили про те, що якось система освіти у нас трохи неправильно влаштована стосовно кількості років навчання. От реально, те, що ми вчили в вузі, це стосується і мене, і Богдана, можна було вивчити за 2 роки. Я навчалась 5,5, Богдан 5. Ну, це реально було зайвим. Ну, тобто, і ще дуже важливо, нам здається, що люди, ну, в вашому віці занадто рано стають перед вибором дуже важливим, куди, в яку сторону їм йти, в якому напрямку їм рухатись. Тобто, ну, ми, на жаль, цього змінити не можемо, і вам доведеться робити цей вибір самостійно, але в подальшому дуже цікава система коледжу, коли дійсно діти закінчують старші класи, вступають в коледж, навчаються, вибирають самі собі факультативи, за якими вони навчаються, і потім вже більш свідомо роблять цей вибір. Тому що, ну, ми, якщо чесно, зробили його несвідомо, всліпу. Ми вибирали там, де немає математики, і щоб там, ну, всі разом вчитись. Ми вчились всі разом, це було дуже важливо для нас. До речі, це теж якось намагайтесь опустити так, ви всі будете друзями все одно, ви будете разом їздити в студентських автобусах, це все буде весело, але не йдіть всі гуртом, бо вам страшно поодинці йти кудись.
До речі, так.
І ми всі разом йдемо по цьому великому вузі, і всі, як сліпі кошенята, шукаємо ці аудиторії. Це, ну, робіть цей вибір самостійно, це дуже важливо.
Да. Ось чи згодні ви з висловом "вчитися ніколи не пізно"? Чи плануєте здобувати ще якісь освіти, чи вже на даний момент досить?
Богдану вже досить.
Що, якраз не пізно вчитися, я і почав. Але насправді, ну, не пізно ніколи вчитися і починати взагалі щось робити. В комп'ютерній академії, до речі, дуже класні такі постери висять про людей, які досягали успіху, утворювали там різні компанії свої, займаються різними, ну, в різних галузях. Тобто є люди, які починали відкривати свою організацію, ну, закладати її, да, з різними там людьми в 60 років, в 65, тобто люди, які, в принципі, прожили вже життя і мали би відпочивати, і там озиратись назад, чого вони досягли, а хтось просто живе далі, і для нього вік нічого не значить, і він шукає нові й нові можливості. Тому не пізно ніколи нічого робити, особливо в нашому вашому віці.
А мені здається, знаєте, ми виросли в такій системі, наші батьки так виховувались, і їхні батьки так виховувались, що ми закінчували вуз, ми знаходили одну роботу, отак от хапались за неї і тримались все життя до пенсії, бо це дуже важливо. І не дай Боже, навіть якщо мене не подобається, там жахливий колектив, і ми ненавидимо цю роботу, ми за неї тримаємось отак міцно, бо іншої не буде. Це неправда. Ну, мені здається, теж ніколи не пізно от просто стати, зрозуміти, що тобі це зараз вже не цікаво, ти вже в цьому досяг, наприклад, або досяг піку, або вже не хочеш цим займатися, просто зупинитись, подумати, повернутись на 360 градусів. Ні, це буде знову <laughs> математика не так.
Тому математику ми і не здавали.
На 180 і піти в зовсім інший напрямок, тому що це реально ніколи не пізно зробити, я вважаю. Тим більш навчатись, можна вивчити ще одну мову, це не буде зайвим. Наприклад, продовжити займатися своєю улюбленою справою, але вчити мови, освоїти яких, не знаю, якісь танці або піти на гітару. Ну, тобто, це ніколи не зробить вас якимось, як це сказати? Скажи мені.
Лише просто вам тільки від цього стане краще, так.
Плюсик, ще один плюс, так.
Ви розповідали про улюблені предмети. А які вам важко давалися і що ви з цим робили? Порадьте нам. Я вже зрозуміла, це була математика, <laughs> мабуть.
Як ви з нею справлялися все ж таки у школі ще?
Хіба можна казати про таке діло? Зараз тут.
У мене є одна історія, але я думаю, розказувати мені чи ні.
Дуже багато історій.
Розповідайте.
Пані Лесі?
Подивіться на пані Лесі, вона вам поглядом скаже.
Що не треба.
Якось незрозуміло.
Дивиться на нас. Математику ми списали в 11 класі.
Та ні, все вже. Мат.
Дуже соромно за це, бо бачити очі пана Тараса, який дивиться на вас, і він реально не розуміє, як ви так її написали, бо ви ж нічого не вчили, і, в принципі, ну. А у нас було 8 балів. Він нам поставив по 7, це було чесно, в принципі.
7 балів у мене було. Я все зробив дуже акуратно. Щоб не давати 7 балів.
Так, ми цим не пишаємось. От, я любила дуже малювання, я не любила музику, з очевидних причин, в принципі. Я любила працю.
Пан Вадим щось скриває від нас.
Та ні, просто для кого, очевидно.
Пан Олександр, він мій брат, троюрідний. І так, він постійно мене викликав до дошки, і він всім доказував, що він мені не завишає оцінки, тому він мені завжди їх понижував. Тобто, щоб не вважали, ти ж моя сестра, в тебе 11, але я тобі поставлю 9, тому що будуть всі думати, що я тобі зависив оцінку. От, це було складно. От, <clears throat> я ще не любила фізкультуру. Ніколи. От, хімію. Що?
Ні-ні.
О, хімія. Ох.
Хімію я не любила теж. Зараз нічого не любила. Але якось я прийшла, мама моя прийшла з батьківських зборів, вона до мене ніколи не кричала, ніколи не сварила, вона сідала ми з нею, вона казала: Аня, в тебе з хімії 3 бали. Ну це реально сором. Я розумію, що ти не будеш цим займатися, ну, там, коли ти випустишся, але це, ну, сором. Тобі треба вчитись. І я пішла на додаткові заняття, в мене потім було 10. В принципі, ну, тобто, якщо цим займатися, то все можливо.
Один раз.
А потім я з'їхала до 9 і закінчила з вісьміркою. От, стабільно так. Я дуже любила працю, дуже любила класні години. Це завжди було дуже цікаво, пані Леся дуже серйозно до них ставилась, ну, тобто ми не просто розмовляли, це завжди була якась цікава вибрана тема.
О, класні години.
І ми проводили дискусії.
Частенько ми самі їх підкидували.
Так, це було дуже цікаво. Я любила класні години. Що ти любиш?
Я? Я, ну, на відміну від Ганусі, я любив фізкультуру. І любив майже всі гуманітарні предмети. От пам'ятаєш, англійську мову дуже любив в школі. Інформатику любив. І зарубіжну літературу любив. І географію ще любив. Це таке. Біологія не дуже.
Біологія тут така. А вчителі А от вчителі, як от залишилися вчителі нашої школи у вашій пам'яті?
Яка?
Які вони?
У мене взагалі поганих спогадів про вчителів нашої школи немає, в принципі.
Може, це ми були такі хороші?
Не виключно.
<clears throat> Не знаю, я дуже любила пані Любов Харковець. Вона для нас як така старесенька бабуся, завжди про нас піклувалась, дозволяла. Вона бачила, що ми списуємо, ну дійсно бачила, але якось вона так до нас дуже добре ставилась.
Так, вона потім виходила на вас дуже акуратно і все це боком вилазило.
Запам'ятаю.
Просто пані Любов була дуже спокійна жінка і є.
Так. От. <clears throat> Вчителі, не знаю, пані Лесю, ми досі з нею спілкуємось, дуже близькі друзі. І колись мені не здавалося, що так буде, але якось, ну, я виросла, переросла ті часи і зрозуміла, що дуже багато, дуже багато я робила не так, як слід було. Якби я зараз могла з моїм світоглядом, з моїм розумом повернутися в ті часи, ну, в ті часи, там десь в 9 клас, 10, я б все, мабуть, робила інакше. Але ж повернутися не можна, тому треба дякувати вчителям, цінувати їх, любити, не доводити їх до сказу, бо я, ну, сама в родині вчителів, я знаю, як їм важко, як вони переживають за кожного з вас, як вони хвилюються, як вони постійно думають про це, не знаходять собі місця, якщо щось не так. Тому цінуйте їх нерви, любіть їх.
Ми дізналися від вашого класного керівника, що двоє учнів із вашого класу були президентами школи. І ви також брали активну участь у шкільному житті. Розкажіть про це, будь ласка.
Я не була в команді Галі, <clears throat> ти був.
Про активну участь
Да.
Спочатку про президентів.
в шкільному житті це багато. О, президенти у нас дуже круті.
Білоконь же засидівся на високому пості.
Так. Це був попередник.
Це була дуже крута підготовка. Першим президентом, здається, Галя була, так?
Угу.
Галя дуже гарна людина. Я пам'ятаю цю підготовку, у неї була ціла команда, ми ходили по класах, агітували.
Такого ще, мені здається, ніколи не було, якщо чесно.
Зараз є таке агітування, команда?
Ні, цього року розказували випускники, що були вибори, були комісії справжні, тобто все серйозно.
О, це серйозно, це круто.
Були, але такої агітації серйозно не було.
Там була така пропаганда, я вам кажу, ми біло конятову, як тільки можна було.
Ну, це було все жарти. Жарти. І він теж сміявся, а потім не дуже. В принципі, ну, я можу вам розказати про президентів, ну, про те, що Галя потім поїхала вчитися в Львів.
Угу. В Український католицький університет на факультет історії.
В УКУ, так. Ми до неї, так, ми до неї заїжджали, пам'ятаю, приїжджали в гості, дуже класно проводили час. Галя була дуже сильна учениця, вона золота медалістка, так?
Так.
Золота медалістка. Я пам'ятаю, як ми класно проводили час, це вся командна робота, ця перемога, це було дуже круто.
Тоді ще була, знаєте, хвиля помаранчевої революції, ми так на ній Ющенківка, ну, Юркевич, перше було Ющенківка, Р, не пам'ятаю, ну, на кожну літеру її прізвища було якесь гасло таке дуже голосне.
Так. Так, так. На кожну літеру знайшли, що сказати, так.
Ходили по класу з гітарою, вона грає на гітарі, ми співали пісні, агітували. Це було дуже цікаво.
Другим президентом був гарний друг наш Микола Рукоманов. Я впевнений, що це в майбутньому дуже крутий хірург. Я дуже сподіваюся на це, що так складеться життя, що в нього все вийде. Бо що він докладає дуже багато зусиль на це. Як ви знаєте, лікарі, такі як хірурги, вони мають віддати навчанню років 8-10 для того, щоб стати на шлях потім справжнього лікаря. Але він завжди знав, ким він хоче бути.
Він з другого курсу вже працював.
Він обожнював просто уроки біології, це для нього було просто.
До речі, пані Леся Матковська його надихнула на це. Він якось приніс їй в клас препаровану миш. Ну, такого так він підвісив. <laughs> Зняв з неї всю шкіру, ми всі були в шоці, але пані Лесі сподобалось, вони вдвох так в захваті дивились на неї, так, ой, дивися, тут яка м'яза, тут як в неї лапи. Так.
Коля був учасником Малої академії наук, не один раз так з Галею.
Разом з Галею.
Коля був спортсменом, він був легкоатлетом разом з нами. Тобто дуже різностороння розвинута людина і дуже гарна людина. І це був, мабуть, там, один з небагатьох хлопців-президентів. Але ну, там, через білого коня. Але така тенденція у нас більше, що дівчата президенти школи.
Дуже сильні два учні, і в них, ну, вони показали свою силу і після школи, тобто вони на цьому не зупинились, вони, в принципі, дуже успішні люди, я думаю, в подальшому стануть ще більш успішними.
Ясно. Ну, ось таке зараз буде питання, певно, більше до Богдана, бо комп'ютери це його. Як ви вважаєте, чи правда, що школа не вчить тому, поки в світі, ну, комп'ютерні технології, ми в наших школах, взагалі по нашій країні ще сидимо, ну, в партах, дивимося один в одного?
Ви так думаєте?
Чи не вважаєте ви це мінусом? Можливо, вже потрібно переступити через це якось, Дати таку опору вже на комп'ютерні технології.
Я би не сказав, що це великий мінус, оскільки завжди краще, коли люди вчаться безпосередньо, ну, спілкуються між собою, але насправді комп'ютеризація – це просто вимоги часу. Рано чи пізно станеться так, що все перейде, це все до цього йде. І тому казати, що мінус те, що зараз в нас там нема можливості комп'ютеризувати, я б так не казав. Це для мене поки що, мабуть, навпаки плюс, і треба шукати шляхи до того, щоб це все поєднувати насправді, а не переводити все на комп'ютеризацію. Але, ще раз кажу, це вимоги часу, і рано чи пізно так станеться.
Ну і таке питання на завершення, трохи ми на гумор перейдемо. Ось релакс, навчання, це все складно, там робота. Як ви релаксуєте? Ось що для вас є відпочинок, як коли ви там? Як ви відпочиваєте? Ну там з друзями, з компанією чи.
Ми відпочиваємо, от я дуже люблю відпочивати з друзями. Ми проводимо разом час, дуже, ну, кожні вихідні я з паном Вадимом граємо в футбол разом і ще наші друзі. То це для мене активний віддих, це відпочинок, це головний відпочинок. Тобто, ну, мені здається, це найкращий відпочинок, який може бути, оскільки ви там, ну, збираєтесь всі разом, ви проводите активний час. Це так важливо, бо в більшості цілий день там сидите, щось робите, так, це неактивність. А потім на вихідних це спорт, командний спорт, це емоції постійні, постійні, не знаю, це дуже класно. А потім, ну, звісно, ми збираємось не тільки там для спорту, разом просто проводимо час, співаємо, дивимось фільми і таке інше.
Я дуже люблю мандрувати, на відміну від Богдана. Мені все одно, які умови, навіть якщо немає лятрини, немає
Це літрина, вона стоїть.
ліжка зручного, немає подушок, мені все одно. Я дуже люблю мандрувати з наметом, але в мене ніколи немає компанії. Тому я й не мандрую, от, але, в принципі, якщо хтось хоче, ми цього року плануємо з паном Вадимом, з Богданом, може прийде Галя, Ксеня буде влаштувати пластовий табір, тому всіх запрошуємо, якщо у вас буде час, бажання, приєднатись до нас, буде дуже весело. Побачите, як Богдан буде <laughs> на незручному ліжку спати.
Ну і ще таке ось.
Нема там ліжка.
Як ви <laughs> ліжко? Можна і у спальному мішку поспати.
Можна.
Навіщо ліжко?
Можна взагалі не спати.
Ну, не спати, то таке, знаєте. Ось ще таке питання, ну чисто особисте. Як ви от у школі відривалися? Згадати щось таке, щоб, ну, запам'яталося ось.
Ой-ой-ой.
Крім тієї дискотеки, як ви втекли, коли
Дискотеки.
А у вас є дискотека?
приїхали.
Скажіть про це багато.
А у вас є дискотека, до речі?
Та є.
Є.
Але, мабуть, для вас це не така вже новина, бо зараз є нічні клуби, куди вас пускають. Нас туди нікуди не пускали, де їх, в принципі, їх не було, цих нічних клубів. Тому ця дискотека раз на місяць це було єдине місце, де можна було потанцювати. От. Це було дуже весело, класно. Потім ми ходили всією такою великою компанією, чоловік 20, так страшно, знаєте, я так по вулиці така.
Ні, ну видивалась мені не тільки так.
Ну, якщо ви кажете поза шкільний час, там дискотека. Я пам'ятаю, як ми відривали, ну це для дітей відривання для нас було. Як ми там клас потім весь перефарбовували через те, що закидали його горобиною, так, весь був пофарбований клас, бо ми кидались ягодами.
Горобиною. Ми дуже відривались на репетиціях, от коли нас забирали з уроків іноді, ну, особливо в кінці навчального року, коли вже уроків майже не було, нас забирали, ми тут в актовій залі зносили верх. От.
Було. Щось ми відчуваємо, як атмосфера починає така густа, можна вішати.
Ми ще багато чого розказали, але самі розумієте.
Я пам'ятаю, як ми ще відривали. Знаєте, як ми ще відривали? Зараз вже так не відривають десь. У мене з'явився фотоапарат цифровий.
О!
І це взагалі була революція в класі, бо ми знімали просто все, що тільки могли.
Перший фотоапарат в школі.
Зараз так модно, вже вайни з'явились, там цілі сайти з вайнами. Тоді ми не знали, що це тоді вайни.
Сатоші Вай.
<laughs> Реально, ми не знали, що це вайни. Але ми дуже багато знімали різного, на різноманітні зі шкільного життя. Це було дуже весело, коли кожен лізе просто в кадр.
Такі постановочні кадри, так. Кожен хоче бути в центрі уваги.
Так, <laughs> це...
А потім вони якось це виклали в таку, ну, першу...
Я думав про це не казати вже.
Не знаю, чи це була соціальна мережа, чи просто якась мережа.
Це мережа була просто.
Форм.
От, і син пані Ірини. Це однієї з наших вчительок, він це побачив і показав своїй мамі.
Молодець.
Порадити учням, ну, як бути в майбутньому?
Останнє, будь ласка.
Як бути в майбутньому?
Ну, порадимо, як не бути.
Тяжке питання.
Я
Потрібно дуже багато думати, якщо чесно. Включіть свою фантазію, спробуйте уявити, от, ким ви будете через 5 років, через 10. І робіть все, щоб, ну, дійсно бути цією людиною, тим, ким ви хочете бути.
Я пораджу просто бути впевненими у собі. Не самовпевненими, а просто знати свої сильні сторони. І знати, і бути впевненим в своїх можливостях, завжди вірити в себе, ніколи не опускати рук. Тому що навколо безліч факторів, безліч людей і всього іншого, що буде вказувати вам на те, що ви не зможете, насправді. Але все це оманливе. І насправді, якщо будете вірити в себе і брати приклад з тих людей, з яких потрібно його брати, ви маєте визначатися з тим, на кого ви хотіли би бути схожим.
Ми не кажемо про себе.
Так, безумовно. Просто ви маєте визначатись, а яким ви себе бачите надалі, щоб ви маєте також ставити собі за мету бути прикладом так само для когось позитивним. Тому будьте впевнені в собі, вчіться, розвивайтесь і будьте прикладом для інших.
Вчіть англійську мову обов'язково.
Я думав, я завершу вже Станіслав.
Я не перестану це говорити, бо дійсно ми якось це пропустили, якось не було часу, навчання, потім робота, потім ще щось. Так просто, ну, прокинулись, англійську ми не знаємо, ну, майже не знаємо, там, коли мандрували, трохи там собі знаходили місця. А, в принципі, вчіть англійську мову обов'язково. Не пошкодуєте.
Наостанок нам такий вам для вас від школи подарунок, це шкільна газета. Можливо, ви колись самі її писали, самі були її створювали.
Брали участь в цьому.
Дякую.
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 Дуже приємно було з вами поспілкуватись, такий високий рівень.
Нам теж дуже було приємно.
Дуже дякую вам за запрошення.
І в останню хвилину заходить пан Тарас.
Пане Тарасу,
Майже все пропустивши.
Давно ви тут сидите?
Розповідали історії.
Почули, що про вас розказували?
Так. Я думаю, що ви ще мали би шанс попасти знову в книгу рекордів Гіннеса.